Всім доброго дня, з вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Ford Escape 2015 року виготовлення з двигуном 2.5. Ось ми бачимо такий загальний вигляд під капотом. Більш детально. Ось тут на такому кронштейні розташувалася електроніка торгової марки KME Neo Skyjet. Ось так на кронштейні. Відразу ми бачимо діагностичний роз'єм. Ось тут запобіжник. Бачимо, вся заводська пішла проводка по заводській. Біля заводських пучків. Все надійно у нас тут закріплено. Ось так от розійшлась. Ось тут на такому кронштейн виготовився, встановилися форсунки. Форсунки Баракуда, самозажимні хомути. Різка відбулася ось тут, біля бензинових форсунок. Ось ми бачимо. Ось тут ми помічаємо датчик, фільтр з відстійником Alex Ultra 360. Ось на такому кронштейні розташувався. Та редуктор. Редуктор у нас Nordic XP. Ось так на кронштейні розташувався. Він з хорошим запасом по потужності на 225 коней. Підключився він через тройники. Ось ми бачимо один та другий. Ось так. Ось так все надійно закріпилося. Йдемо в салон. Ще раз загальний вигляд, що ми бачимо під капотом. В салоні у нас ось тут розташувалася кнопочка G7, зручно проглядається. Та в багажник. Ось тут у нас розташувався балон розміром 650 на 180. Мультиклапан Томасетто. Вентиляційний отвір, все по стандарту. Та заправочний. Заправочний пристрій розташувався ось тут у бампері. Зручна заправка. Проглядається, якщо чуть-чуть зігнутися. Ось така сьогодні була робота. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру.